Бажаю міцного козацького. Друзі, дуже багато подій відбувається зараз і не завжди хороші. І почнемо, мабуть, з того, що я не думаю, що багато хто розуміє, яка ситуація на фронті, в частності на Покровському напрямку. Будучи те, що говорив, ну, особа на посаді президента у Верховній Раді, да, стосовно демобілізації, я не думаю, що він взагалі розуміє, що відбувається. Ну, в силу того, що це цивільна людина, не військовий, до війни військової справи відношення ніякого немає. Це є чисто політична фігура, волею суддів, попавши на Олімп, да, кредит довіри йому нарід видав. От вони все життя шоу робили, продовжують шоу і далі робити. Це в них хорошо виходить. Стосовно ситуації на фронті, вона дуже складна. Засилля FPV-дронів, які 20-25 кілометрів в зону наносять колосальні шкоди, як сказати, м'яко, да? Палять техніку, логістику, каби, фаби, от удар по Добропіллю вам підтвердження того. Велетенської шкоди завдає, плюс вогневий вплив ствольна реактивна артилерія. І саме таке теж нехороше, це велетенська кількість піхоти. Місцями десь на ділянках є 1 до 10. Відповідно, ситуацію маємо ту, яку ми маємо. І виключно звитязі пацанов, боячки, управлінню всіх родів військ, да, і підрозділів, фронт знаходиться ще там, де він знаходиться. Це потребує колосальної напруги. І скажу так, кожного разу виїжджаючи до зони інтересу, ти ніколи не можеш бути впевнений, що ти туди доїдеш, тому що із-за FPV війна змінилася зовсім. Це, якщо коротко, да, що ми маємо? Ми б мали, да, велетенську крадівничу комору Міністерства оборони, яке мало би вчасно реагувати на виклики, збільшувати, масштабувати виробництво, кількість, закупівлю, кількість дронів, підготовку екіпажів і контрмірами протидіяти їм. Не виключно ЗСУ, а комплексна, скажімо так, комплексні заходи всієї держави. Натомість Міноборони, от стільки я на війні з 24 лютого 22 року, тільки я чую корупційні скандали, мільярд, мільйони, міни. Що попало, тільки на забезпечення Збройних сил. 225 мільярдів заплатили, зброї нема, винних нема.
Пацани, ну ви держитесь. І як вишенька на торті, у Верховній Раді виступ, вірніше, сидячи з міста, да, один депутат Гончаренко змог задати питання, коли буде демобілізація для пацанов, почув невнятне якесь бормотіння. Наші звитяжні герої повернуться <laughs> після перемоги. Вова, після якої перемоги? Перемога з чого складається? Війна – це не іграшки. Мінять Шмигаля на Умєрова, Умєрова на Шмигаля – це виключно. Шмигаль – це фунт, як і Умєров фунт. Хто такий фунт, не буду пояснювати. Шмигаль в Міноборони виключно для 1 трильйона 350 мільярдів гривень. Не про перемогу. Умєров аналогічно. Свириденко аналогічно. І якщо хтось думає, що перемога прийде сама по собі, ні, ми можемо досягти тільки миру на своїй землі, не в пошуках самоту миру по світу, де бігає цей потужний зі своїм другом Єрмаком, да? 28 підписаних гарантій безпеки і все остальне. Хуйло кожний день ракетами, кабами, фабами, шахедами розказує, що він болт ложив на вас і на мирні угоди. Ті, хто ще здатен заїбашить цього хуйла, їх уже не так багато, нас не так багато. Потрібно забезпечити підрозділи Збройних сил силами і засобами. Не бла-бла, не перестановками ліжків в борделі, да, міністрів тусувати, послов. Це яким позорищем треба бути, щоб направити подання послом у Сполучені Штати Умєрова, а в нього виявилось, крім російського, ще й американський паспорт. Ну, це, блядь, дно, це позорище. Мені, як військовому, стидно за вас. І за це іще, блядь, не можна говорити. Почему? Бо всі спецслужби міра, блядь, всіх спустим на того, хто говорить. У Збройних силах не так багато людей, які говорять, не знаю чому. Ну, є, але не багато, да. Можна киянина задвохсотить, да. Можна зробити деякі інші речі. Ну, війну, як ви вигравати збираєтесь? Потрібно трезво мислити, блядь, і підходити раціонально. У нас є колосальні кошти країни, які витрачаються, ну а що хоч, на бруківку, блядь, на школи, на садки, на стадіони, на траси, на що хочеш. Тільки не на Збройні сили. Не може бути в 25-му році бюджет на утримання чиновників більший, ніж на бюджет війни. Не може. Потому що б я вам не розказував, Поки будуть оці потужні, залізні, блядь, незламні, ми війну не виграємо. З такими кадровими призначеннями війну не виграємо. Верховним головнокомандувачем має бути людина на кшталт Михайла Драпатого. Військових у нас такого рівня не так багато. Оперативний стратегічний рівень, блядь, це не цацки-пецки. Можна бути всю жизнь на війні, ніхуя в ній не понімать. Збройні сили здатні, блядь, перемогти підарів, але забезпечені силами і засобами. А прийшовши до влади і звернувши ракетні програми, а потім через 5 років виходить особа, клерк офісний Єрмак і каже 100 сапсанів. Так бери 100 сапсанів, відправляй на Москву. Я мільйон раз говорив, чому немає кожного дня ударів по Москву, Санкт-Петербург? Чому не ложимо, блядь, енергетику, подстанції, електроподстанції не ложимо навколо Москви? Хай живуть в нашій шкірі, хай зносять нахуй хуйлату, вони посидять, будуть срать на вулицях без води, без світа, буде так. Чому наші кияни, дніпряни, львів'яни, Запоріжжя, Харків, блядь, потерпають, а вони ні? У нас є для цього все, доповідаю голосом. Є ці можливості. Наші підрозділи трьохбуквінні наносять точкові удари по території Росії, де хочуть. Це має бути не точечно, має бути масове явище. Але з особою на посаді Верховного Головнокомандувача, да, і президента, цивільною особою, артистом розважального жанру цього не буде. Но про это говорить нельзя, потому что вот на киянина будуть, а где ты воевал, що я робив. Я ще раз повторюсь, де я був і є, виключно відображено в бойових розпорядженнях, бойових донесеннях, журналах бойових дій і формах 5 і 6, плюс нагородах. Це якщо коротко. Друзі, я ці відео роблю не для того, щоб була зрада чи перемога, і підери використовують мої відео. Я хочу, щоб здравий смисл нарешті преобладав в нашій країні. Перестановками ліжк в борделі ми війну не виграємо. Зривом мобілізації і бусифікації ми війну не виграємо. Потрібні чіткі правила ігри. Бронування має злетіти нахуй з оцих усіх підарасів, із шмигальні і з мусарні. І воювати мають всі. Мусор – інвалід, прокурор – інвалід, державний службовець – інвалід, блін. Спецобліки і всі інші. Війна прийшла не до киянина, блядь, не до тисяч моїх побратимів. Вона прийшла до вас. А думаючи про те, ну фронт утримається, утримається, остаємося, не утримаємося, станемо на тапок, втічемо, як і раніше, блядь, за кордон. То це хибна думка, можна не втекти.
Але я завжди вірив і вірю, що Україна переможе. І що в нас люди все-таки почнуть думати. Бо оця політтехнологія в 19-му році, яка була застосована, це ніякі не вибори, це саме політтехнологія. Вона, на жаль, уми моїх співгромадян душить і далі. Але народ потихеньку роздупляється, розуміє, блядь, де казка, де міраж. Ми обов'язково переможемо.